Вітаю вболівальників футбола. Чемпіонат України, Перша ліга, група А, чотирнадцятий тур. Буковина у Чернівцях приймає Кам'янець-Подільський Епіцентр. Оцінимо шанси команд. Команда Буковина, та як має зараз хорошого спонсора, останніх два міжсезоння підсилювалася. І зараз команда по оцінкам сайту Transfermarkt стоїть чотири і один мільйона євро. Подивимося сам дорогих гравців у команді. Це Микита Безуглий, центральний захисник, який стоїть півмільйона євро. Максим Лаперьонок триста тисяч євро. Богдан Бойчук, лівий вінгер, півмільйона. Іван Тищенко, атакуючий півзахисник, двісті п'ятдесят тисяч. Ну і порівняємо зі цінами команди «Епіцентр». Майже на мільйон команда «Епіцентр» дешевше. три і два мільйона євро стоїть команда. Самий дорогий не за півмільйона, а за триста тисяч у нас Владислав Мороз. Степан Григорощук теж центральний захисник, двісті тисяч євро. Євген Запорожець двісті п'ятдесят тисяч. Володимир Танчик двісті п'ятдесят тисяч. Данило Кравчук, найкращий бомбардир першої ліги, двісті п'ятдесят тисяч. Так що бачимо, що в цьому аспекті Буковина має перевагу. І у Епіцентра, і у Буковини по шістнадцять очків, але у Епіцентра дві гри в запасі. Склади команд. Буковина. У воротах Каневці, центр захисту Безуглий Лаперьонок, крайні захисники Рудавський, Шинкаренко, в опорній зоні Кольцов, півзахист Морговський, Бодня, Глущук, Гончарук і на вістрі атаки Гірний. Епіцентр. У воротах Білик, центр захист Григорощук, Мороз, крайні захисники Климець і Танчик, в опорній зоні Ліповуз, півзахист Бендера, Миронюк, Беженар, Крістін і на вістрі атаки Кравчук. Ось початок зустрічі. Кравчук атакує по правому фланзі, скидає на центр, удар Бендери вище воріт. Рудовський подає на Гончарука, удар відбиває Білик, воротар Епіцентра.
Тут порушує Гірний проти захисника і після свистка завдає удар по воротах. Апелює Білик до судді і дає жовту карточку. Так, атака у Буковини. Пас на Глущука і удар в стійку воріт. Шинкаренко на Гончарука. Гончарук. Прострільну передачу. Бодня пробиває і повз ворота. Ось небезпечний удар Глущука. Стійка рятує. Дуже небезпечно був. Крісті, Беженар, головою Кравчук, Бандера, Бандера забиває, але м'яч влучає в руку, то з порушенням правил і м'яч не зараховується. Кутовий подає Епіцентр. Лоперьонок перший на м'ячі. Довга передача на Гончарука. І виходить один на один, не встигає догнати його Танчик і рятує Білик. Дуже небезпечний був вихід сам на сам, але воротар Епіцентра справився. Вже другий тайм. Прострільна передача Кольцова і відбивають на кутовий гравці Епіцентра. Тут відразу на Безуглий, Безуглий прострілює і м'яч у руках Білика. Тут Гірний блокує воротаря, не дає йому можливість вибити. І друга жовта карточка, відповідно вилучення. Буковина залишається у меншості. Підводить Максим Гірний свою команду. Тут пас від воротаря Білика. Скидає Кравчук на Маринюка. Маринюк прострільну передачу. І тут такий курйозний гол у власні ворота. Шинкаренко хотів зупинити, ну, краще би він його не трогав. І Нелогічний такий гол залітає у ворота Буковина. На коліно йому скинулись і нуль один. Пішов вперед Епіцентр. Миронюк протягує півполя і хороший сильний удар, але відбиває воротар Буковини Каневцев. Так, прокидує танчик. Миронюк, знову удар набагато вище воріт. Хороша атака від Миронюка. Перший удар в ствір воріт, твір сильно, небезпечно, але реагує воротар. Другий вже не такий небезпечний, вище воріт. Так, готується до стандартного. Кутовий має виконувати команди Буковини. Удар. Глущук виграє другий поверх і пробиває по воротах Епіцентр. Зрівнює рахунок один один. Так що, яку перевагу мали в першому таймі чернівецькі футболісти, втілили їх у другому таймі. І знову рівність у рахунку. Кравчук, небезпечний удар під перекладину, рятує Каневцев. Дальній постріл від Мороза, але вище воріт. Штрафний завдає Буковина і м'яч у воротах Білика. Гончарук прострілює, але не дотягується до м'яча гравець Буковини. Так що нічим ця атака не завершується. Далі. Демиденка скинка на Бендеру, але удар не сильний. І м'яч у руках голкіпера. Тут аж цілує за цю, <laughs> за цей гол Глущука, виконуючи обов'язки головного тренера. Такі емоції він йому дав. Знову Демиденко, удар на Ляшенка і дуже небезпечно. Тут як рятує Каневцев, це, це справжній сейв. Ляшенко після травми дуже довго він лікувався, але це вперше вийшов після затяжної травми і так небезпечно.
Завдає удар і тут е, просто рятує цей матч голкіпер Буковини. Кутовий, відбиваються чернівчани, дотягується голкіпер Буковини. І все. один один. Чотири заміни було у Буковини. Андрійчук вийшов замість Бодні, Голуб замість Рудавського, Азізов замість Морговського і Кілєвий замість Глущука. А у Епіцентра Сергій Нагорняк зробив лише дві заміни. Замість Кристіна Станіслава вийшов його брат Кристін Владіслав і замість Беженара вийшов Полюлях. Гол у власні ворота на сорок дев'ятій хвилині забив Шинкаренко. На шістдесят сьомій хвилині зрівнює, ну пишуть, що Безуглий. А чомусь коментували, що це Юрій Глущук забив. Ну, бачите, трошки є сумнів. Сайт дає одну інформацію, а цей матч я дивився по телебаченню, то коментували, що Глущук забив, і по радостям Юрія було видно, що він забив. В общем, трошки тут, ну таке в першій лізі буває, невідповідність. Склад не той можуть написати, це вже нема чому дивуватися. В общем, або Глущук забив, або Безуглий. Вже прийдеться кому вірити. Ну, по емоціям Глущука, то це він забив. Але Глущук міг радуватися за Безуглого, так що тут знак питання. У першому таймі ініціативою володіла Буковина. У них було більше бажання виграти. Видно тому, що таке турнірне становище, в них тільки дві гри залишилось після цієї, а у Епіцентра чотири гри. За чотири гри більша ймовірність набрати більше очок, ну і потрапити у четвірку найкращих, щоб бути у чемпіонській групі весною. У другому таймі Епіцентр забив, ну такий, можна грубо сказати, тупий м'яч. Там прям самі вони собі такі привезли у власні ворота і могли вийти вперед навіть після того, як зрівняла Буковина. Якось навіть більше шансів по другому таймі у Епіцентра було. То в загальному цілком логічна і справедлива нічия. Збірна чотирнадцятого туру першої ліги. Байда Металург, воротар, захисник Товкач Металург, захисник Безуглий Буковина, захисник Мамросенко Кудрівка, захисник Француз Прикарпаття, півзахисник Плав... Плахтир Полтава, півзахисник Моура Металіст, півзахисник Цюцюра Прикарпаття, півзахисник Бурячук Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, Нападник Андрій Різник, Нива, нападник Литовченко, Кудрівка. Ось така збірна туру, чотирнадцятого туру і тренер туру Володимир Сисенко з Полтави. Мені запам'яталось, що ніколи він після матчевих інтерв'ю Сисенко не дає. Завжди дає інтерв'ю його помічник. Можливо, йому важко розмовляти на українській мові, бо стараються всі тренера давати коментар українською. Можливо, точно не знаю. І дивимося турнірне положення. Нічого особливо не помінялось. Перший агробізнес, другий Епіцентр, Буковина третя. У групі А Поділля з Нивою внизу турнірної таблиці. Група Б Полтава перша, Кудрівка друга і Металіст уже тисяча дев'ятсот двадцять п'ять вибирається з тої нижньої некомфортної для себе зони і вже у четвірці на третьому місці. Видно, приносить результат поява головного тренера Патріка Ван Леона. Внизу Металург, Діназ і Кремінь. Подивимося анонс наступного туру другого, третього і четвертого листопада. Це субота, неділя і понеділок. Пройдуть матчі. Полтава буде приймати Кудрівку, Епіцентр Минай, Поділля Агробізнес. Вікторія з Маріуполем буде грати, Нива Прикарпаття, Кремінь Юкса, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять буде приймати Металург. Хто має бажання донатами, буду вдячний за фінансову підтримку. Реквізити в описі цього відео. Ставимо вподобайки, коментуємо, підписуємося на мій канал. На все добре.